Трамвай номер 23 відновлює рух у бік району ХТЗ з 1 жовтня. Це пов'язано з відновленням руху трамваїв на проспекті Тракторобудівників на ділянці від Салтівського шосе до вулиці Свистуна. Трамвай номер 23 курсуватиме від розворотного кола Салтівське до вулиці Свистуна. Середній інтервал складатиме 14 хвилин. Режим роботи маршруту в будні. Розворотне коло Салтівське, перший рейс 5:34, останній рейс 21:28, вулиця Свистуна. Перший рейс 5:57, останній рейс 22:06. Режим роботи маршруту у вихідні. Розворотне коло Салтівське. Перший рейс 5:34, останній рейс 20:53, вулиця Свистуна. Перший рейс 5:57, останній рейс 21:31. Більше новин в нашому телеграм-каналі. Посилання в шапці профілю.